Вітання, сьоме квітня. Благословені перезвони, що неможливо не засняти. Дух Святий говорить, що важливо ще поза часом і простором. Це мій духовний videoщоденник. А, він такий для мене і терапевтичний, то що ми, жінки, нам треба виговарюватися, але не люблю я обсуждати, скажімо так, то не мій шлях, я все-таки а, в іншому плані рухаюся, і коли десь хтось обсуждає, мені від того самі погано, да? Я, або десь я починаю, понімаєш, треба робити стоп, а, і потім молюсь за тих людей, а, бо нас тут одинадцять українців, всі ми а, народжені від Адама і Єви, маємо це насіння гріха в собі, да, і якби плоть, вона періодично якісь а, проявляється по-своєму, да? Десь на когось можемо злитися, десь ще щось, якісь питання, а, ще та війна, да, така. А, і це не скажеш, що це не значуще, це також має значення, а, бо йде битва за кожну душу, щоденна битва, да? І тут ось виноград, виноградна плантація біля монастиря, де нас прихистили італійці, якби, а, і такий дуже символізм дійсно великий, що а, є ті, хто стали на Божий шлях, да? Ті привитий до лози, і кожному дається, зараз Дух Святий ширше розкривається, весна, сьоме квітня, алілуя, активація. Ми збирали в тому году врожай. Вау, вона ящерочка. Привіт! Гріється. А, тут дуже багато ящерок в Італії. В Італії з п'ятнадцятого року. І Ісус сказав, я лоза, а ви гілки. Да? Які гілки а, не дають плода, відкидаються, вони такі сухі, да? Відкидаються, будуть кинуті в вогонь. Да? Тобто, хто не приймає, то якби він приймає іншу силу, він йде сатаною туди, де він. Да? І я так думаю, що ця палка, напевно, я так сказала, як символ Духа Святого, який підтримує, да? Такий також, який направляє, да? Щоб гілочки, скажімо так, не ламалися від вітру, да? Бувають сильні вітри, вони тут обвиті так гарно, підв'язані ось, щоб вони йшли на напрямки і потім давали ті грони благословеного майбутнього вина, яке буде використовуватися тут при монастирі, і благословенно нам продадуть іще, ну, передадуть, вірніше, щоб прийняти причастя, да, символ причастя, кров Ісуса, да, приймаючи ці символи тіло і крові, ми як обновляємося, обнуляємося, це дуже важливо.
А, ну, причастя вже дуже багато разів приймала. І так, напевно, незабаром ще прийму. А, бо це дуже важливо, бо ми всі недосконалі. І мій брат уже прийняв шістнадцяту хіміотерапію в Україні. І що дійсно, він така людина, директор школи, да, з комп'ютерами там допомагає, він це дуже любить. І якби більш так в голові, да, більше для роботи, роботи. Я в нього там працювала, з ним допомагала, бо що до двох часов ночі, а, там системні блоки тоді він ремонтував. І, і коли почалась повномасштабна війна, він так і далі продовжував допомагати людям. А, але е, в духовному плані, що я дуже хотіла, щоб зростали мої батьки і мій брат, якось воно о, знову робота і робота. Навіть війна не злякала, да? Але коли настала дійсно хвороба, а коли дізнаєшся, напевно, четверта стадія раку, і тобі там за п'ятдесят, небагато з хвостиком, да, то це, напевно, так а, травматично почути таку інформацію, це правда. При тому, що мій брат, він бігав багато і схуд так досить прилічно. А, це несподівано, бо всі стреси не так уже нас впливають, але в немощі проявляється моя сила. Так тоді Дух Святий мені сказав брату, що прославиться Бог через це. Він тоді якось церкву рідко, ну там, може, якесь свято раз в год. А, і кажу, найди свого духовного наставника, зроби єлей помазання. А, він тоді так в такому стані був, що ну, думав, що місяць жити, напевно, не більше. А, потім вже на другому місяці, а, вже коли сказала, що треба донор печінки, я погодилася, якби, але там ще деякі питання в нього, то якби в останню чергу необхідно. І, скажімо так, що він знайшов духовного вчителя, слава Господу. Він зробив єлей помазання і він зробив перше причастя. Прийняв перше причастя. Того, хоча він сказав, ми п'ять років, він, може, приймав, там дітям дають, да, таку просвірку вмочають. Ну, сам факт, що Бог хоче спасти всіх своїх дітей, яким шляхами ми йтимемо, да, це тільки там ми вже побачимо всю картину, бо зачасту ми, ми проходимо свої випробування, всі свої екзамени всі. Да? Я в Італії тут свої з п'ятнадцятого року, да? Під час землетрусу, свої в мене випробування тут були віри, коли я не, я не знала, як Ну, я жила тоді з бабцею, працювала бабці, сеньори Терези, да, і, і вона так, жіночка трошки так, е, з психікою не зовсім добре там. І якби вона не могла то пояснити, що робити. Але вона точно знала, що на балконі не можна бути. Тобто, коли хиталася люстра так, туди-сюди, туди-сюди, да, то якби ще, до речі, добавлю, що мій брат ще ходить е, щонеділі в церкву, і він співає для Бога. От як Господь, і йому продовжив життя вже ось буде рік. Хоча врачі там давали там до трьох місяців, напевно, навіть менше. Тобто я сказала, ти, Боже, дійсно, і щас скажу, він в твоїх руках, і ти його оберігай, допоможи виконати твій план в його житті. І що кожен, хто дивиться, мій, Боже, мої шляхи наведи, щоб виконати твій план. Не, не наші якісь стежки, да, твої. Дух Святий, направляй, даруй мудрість, твою, Божа мудрість, бо я мудрість цього світу, а це інша мудрість, да. А, тож, тож як до землетрусу, да? А, то есть тут в Італії, да? І коли з цим не стикався, звісно, це теж такий шок. І тоді бабцю, я пам'ятаю, з балкону бистренько ми перемістились, я була тоді в ванні, да, то есть, щоб між дверним прийомом, тоді, в общем, треба, щоб там подальше від стікол, да, щоб якась подушка була на голову, якщо що, чи під стіл. Ну, в общем, такі моменти, які я не, не зовсім знала, якби дивилась то в інтернеті вже, да, по ходу. О, ну, щоб перебороти страх, я ще піднялась на Везувій, да, на вулкан. А, і якби бачила, що він дихає, да, і італійці взагалі на ньому живуть. І не так давно вже була так небезпека, що, можливо, він міг би прокинутись. Да? Тобто італійці в свої тут випробування, да, вони е, дійсно часто ходять до церкви. Це активізувало їх, бо вони хочуть, щоб в них було і мирне небо, і щоб було, ну, скажімо, їх не трясло, да, і не було е, якихось там вивержень. Да. Вони це усвідомлюють, а, і що без Бога нікуди. А, тож часто є слова в Біблії, і них страхом спасають. Да? Але дійсно дуже важливо цей страх Божий, що ми усвідомлювали, що, як то кажуть, без Бога не до порога, да? Що він номер один, вся слава не країнам, а Богу. Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Буду повторяти, да? І хочеться, щоб то всі почули його слово, да? Що Бог говорить через нього. А він каже, я молився тільки за свою країну, да? Він християн Росії, да? І розкається в тому, що не молився за президента Зеленського, за американського. Каже, ми хотіли, щоб нам хорошо пожити, щоб нам було добре, християнам в Росії, да, в Білорусі. Там. А, а про інших ми не думали, а Бог не хоче цього, бо хоче, щоб в нас була єдність. Бо дійсно Божий, Бог А, Ми всі на планеті, да, е, ми його творіння, да, але коли приймаємо Ісуса, ми стаємо дітьми Божими, да, і змінюємо траєкторію. Якщо е, тут е, мирське життя, да, і траєкторія духовна, вона трошки вона змінюється. Ми ще не досконалі, але Бог веде від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Тож Божої мудрості, дивіться спектакль, вони противятся друг другу. Театр Еклезіаст, і вся слава належить тільки Богу. Він номер один. Будьмо на лозі.